Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про Starknet. І сьогодні хочу поділитися деякою інформацією новою, якою є зараз Starknet, а саме про програму е, активностей Wolfpack. Е, Я вже нагадував, що це за програма, що є така дуже крута активність, які активності я знімав окреме відео про Starknet. Одна із найкрутіших це є Wolfpack, де люди, які поширюють інформацію по соціальних мережах е, про проект Starknet, е, получають якісь певні винагороди, мають якісь певні лідерборди, ціла програма, на яку виділено хороший пул ревардів. Отже, багато змін чекає на цю програму. Е, Найяскравіша з них це така інсайдерська інформація, що зараз появився новий сайт, е, новий сайт, який спеціально під цю програму. Він ще тестується, але скоро вже буде. Е, Тому всі люди, які приймають участь в цій програмі, будуть мати е, дійсно якийсь новий візуал. Там буде таблиця лідербордів, там будуть всі правила. Це буде для всіх користувачів, там можуть звичайні юзери будуть зайти і подивитися правила, що від них вимагає дійсно проект, щоб попасти в цю програму, і дуже-дуже багато іншого. Тому очікуємо оновлення цієї програми і саме дебюту цього сайту, тому що його ще немає в масах, але скоро він буде. Тому придивляємося до активності Starknet, не фінансова рекомендація. Вивчаємо проект, беремо ризики на себе. Всім па-па, до нових відео.